Матуся піклується про вас. А якщо плаче дитинка, колихає її, заколисує, співає колискову. Колискова – це ніжна пісенька, яку співає мама дитинки. А колисочка – це таке маленьке ліжечко для немовлятки, в яке мама кладе дитинку та колихає. Послухайте, як мама лагідно співає колискову.
Котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Не ходи. Ой, на кота воркота, на дитину дрімота.
Про що мама дитинки співала колискову? Так, дітки, про котика сіренького, біленького. Як заколисувала матуся дитинку? Яку пісеньку співала? Так, дітки. А-а-а. А-а-а. Давайте разом покачаємо дитинку. А-а-а. Ось і познайомились ми, дітки, сьогодні на занятті з колисковою пісенькою. Хай мамина колискова оберігає вас все життя. А я з вами прощаюсь. До побачення, дітки, до нової зустрічі!